Тим часом сьогодні Гаазький суд визнав, що Росія контролювала Д Н Р під час збиття лайнера M H сімнадцять. Суд постановив, що малазійський Боїнг був збитий із зенітно-ракетного комплексу «Бук» ракетою, запущеною з боку Первомайського. Суд визнав версію обвинувачення доведеною і скоро оголосить вирок. Крім того, останні декілька днів у Гаазі відбувається низка заходів, які стосуються України. В першу чергу увага прикута до питання притягнення до суворої відповідальності всіх причетних у військових злочинах в Україні. В заходах бере участь і українська делегація, зокрема, народний депутат від Чернівецької області Валерій Божик. Ми вирішили вийти на зв'язок із народним депутатом та дізнатися з перших вуст, що наразі відбувається в Гаазі.
Вітаю Буковину. Цього тижня ми разом з колегами народними депутатами перебуваємо в місті Гаага, Королівство Нідерланди. Відкрита конференція дала багато викликів і тем для професійного обговорення, які відбулися другого дня під час закритих панельних професійних дискусій, фахового обговорення і глибокого аналізу тих викликів, які були озвучені. В своєму виступі я акцентував увагу на можливості і важливості саме професійного процесуального доказування, що полягає у збиранні і перевірці оцінці доказів відповідно до процесуального закону України, бо тільки так ці відомості стануть джерелом доказів і можуть лягти в основу судових рішень. Ми ознайомилися з діяльністю Верховного суду Нідерландів і разом з українськими суддями, представниками Верховного суду обмінялись міркуваннями на таку актуальну і надважливу тему, як здійснення правосуддя в умовах військового стану. Озвучили і обговорили ті труднощі, з якими стикається судова система України при розгляді військових злочинів. Під час дискусії в Євроюсті констатували, що співробітництво правоохоронних органів з України з Європолом і Євроюстом зі співпраці в сфері кримінальної юстиції є результативним і вигідним для України. Міжнародний досвід є важливим для нас, для України. І фіналом для агресора в будь-якому випадку має бути трибунал і справедливе жорстоке покарання.